Ось і настав хвилюючий цей день, якого так боялись і чекали. Вас з батьківського дому поведе стежина та, на котру нині стали. Солодкі згадки повернуть літа, коли матуся пригортала сина, як тато донечку маленьку колихав і в Господа просив благословіння. О, скільки неповторних цих картин життя за всі літа намалювало. Не віриться, що наречений ти, а ти нареченою вже стала. Дивується матуся: це ж коли? Радіє тато: Боже, як це добре! Дитинство миле ви уже пройшли, тепер у путь нову, прекрасну, з Богом. Хоча блищить непрохана сльоза, вона про все нам свідчить красномовно. Благословляєм, молодята, вас, хай Бог усі бажання ваші сповнить.